Владиславе, звичайно, будемо розпочинати нашу розмову із подій, які відбуваються в тимчасово окупованому Криму. Відомо про те, що дрони ГУР атакували два ворожі катери у Криму і їх поразили за допомогою українських, ну, зокрема, дронів із цих Магура. Як ви оцінюєте наслідки для окупантів? І скажіть, будь ласка, і чи знову ж таки ось ця атака є доказом успішності, ну, наших морських ось цих дронів?
К сімсот один «Тунець». Швидкісний катер, він, до речі, на воді може розвивати швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, довжиною десь на вісім метрів, спроможний брати на борт від шести до дванадцяти осіб десанту. Чимала така, для, як для спецпризначенців місткість, і це дозволяє росіянам досить ефективно їх використовувати при проведенні певних невеликих за масштабами морських десантних операцій. Такі катери до того ми знищували. Здається, ще у вересні двадцять третього року під час певних морських десантних операцій ми влучили. Спочатку на початку вересня, потім десь всередині по цих катерах і знищили, щонайменше дві. Тут вдача, за допомогою наших МАГУР ми знищили в бухті поблизу селища Чорноморська, яке знаходиться на західній частині тимчасово окупованого Криму, два таких швидкісних катери. Це чудова новина. Ну, по-перше, росіяни вже не тримають, не тримають великі катери в західній частині тимчасово окупованого Криму, бо розуміють, які наслідки можуть бути для цих кораблів. Та й взагалі росіяни намагаються зараз вивести левову частину своїх бойових кораблів з акваторії бухт в Севастополі і відправляють їх в район бухти Новоросійськ для того, щоб там убезпечити їх від впливу наших морських ударних дронів. Що далі? Що далі, ми, мені здається, що відповідь на це питання очевидна, і далі українські сили оборони, незважаючи на шалений спротив російської системи протиповітряної оборони, російської авіаційної компоненти, і далі будуть атакувати морське узбережжя Росії на території тимчасово окупованого Криму, де нині окупали, окопалися росіяни. До речі, буквально вчора дізнався, що на трасі між Євпаторією та містечком Саки росіяни продовжують створювати інженерні фортифікації безпосередньо на пляжній лінії. Риють окопи, будують бліндажі, обкладають мішками з піском певні споруди дерев'яні, типу, типу спостережних майданчиків, готуються. Готуються до ймовірної морської десантної операції. Не зовсім зрозуміло, якими ресурсами Україна зможе реалізувати цю місію, але росіяни не поготові. Витрачають людські ресурси, матеріально-технічні ресурси, риючи ті самі інженерні фортифікації. До того ж, буквально днями сталася велика пожежа на території котеджного містечка, на цій самій ділянці траси між Євпаторією та містечком Саки. Палало там добряче, навіть в пабліках з'явилася інформація, мовляв, це наслідки ракетного удару наших льотчиків по інфраструктурній мережі летовища Саки, яке знаходиться в населеному пункті Новофедорівка. Але цей населений пункт знаходиться кілометрів за сім, можливо, за десять від цієї точки. А як мені вдалося дізнати від тамтешніх мешканців, насправді палали ті самі котеджні будиночки, в яких розміщуються нині російські строковики. Щось вони там палили чи гралися, бавилися зі зброєю, стався вибух, потім пожежа, щонайменше один російський вояк загинув, ще один отримав поранення. Ну а відповідно дерев'яні будиночки згоріли аж до фундамента. Тобто росіяни, де-факто, готуючись до пекельного літнього сезону, розміщують в рекреаційних об'єктах, в першу чергу, російських військовослужбовців. Про туристів зараз поки що не йдеться. Хоча я думаю, що наприкінці туристичного сезону тамтешні гауляйтери знову ж таки намалюють якісь рекордні показчики відвідувачів Криму під час курортного сезону двадцять четвертого року. Але то їм не вперше, не вперше брехати, тому знову, знову закликаю нашу аудиторію до наступної поведінки. Чуєте офіційні заяви речників, спікерів, топ-чиновників з Російської Федерації, не довіряйте їм. Чому? Бо вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота.
Владиславе, якщо дозволите, я уточню, ви сказали про те, що вам стало відомо, зокрема, про те, що будують так росіяни біля Євпаторії фортифікаційні споруди, і ви припустили про те, що, можливо, вони таким чином готуються до десантної операції. Ну, тобто, в сьогоднішніх умовах це, в принципі, неможливо.
Так, неможливо. І, до речі, якщо бути абсолютно виваженим щодо оцінки тих самих масштабів інженерної фортифікації, то росіяни починають їх будувати від селища, селища Миколаївка, це Сімферопольський район, на проміжку Кримського узбережжя між Саками і Севастополем, і аж до Чорномо-, селища Чорноморське, це вже західна частина нині окупованого Криму. Там так само рясно нарита окопів безпосередньо в прибережній смузі і набудовано бліндажів. Хоча дурня повна, бо починаючи від двадцять другого року росіяни ті, ті фортифікації створюють, та Чорне море їх постійно і регулярно знищує під час весняних чи осінніх штормів. Але росіяни продовжують займатися сизифовим трудом і вважають, що то є на часі. Хоча знову-знов я ставлю це питання. Я навіть якщо українська армія задумала провести таку операцію, виникає питання, якими ресурсами. Ми до війни мали два десантних кораблі. Один великий десантний корабель сімсот сімдесят п'ятого проєкту Костянтин Ольшанський, він вже з чотирнадцятого року перебуває в ворожому полоні в Севастополі. Ще один середній десантний корабель Аліфіренко. Він зазнав серйозних пошкоджень під час однієї з ракетних атак на півдні нашої країни, чи то в Миколаєві, чи, чи то в Очакові, тобто зазнав серйозних е, пошкоджень і навряд чи в найближчій перспективі буде використовуватися як бойова одиниця. Інших ресурсів ми не маємо. Ну, звідки? Звісно, ми маємо швидкісні човни, але ж точно за їх рахунок велику кількість особового складу на такій відстані перемістити край важко. Для проведення певних заходів наших вовкулаків, ЗСОшників, чи то Гурівців такий варіант прийнятний, а для більш масштабних перевезень, тим більше перевезень бронетехніки, а вона, вочевидь, буде необхідна у разі реалізації саме такої масштабної морської десантної операції, таких ресурсів у української армії немає.
Владислава, знову ж таки, ця інформація із телеграм-каналів, так яку поширюють пабліки, пишуть про те, що спроба була удару по Кримському мосту, начебто американський розвідувальний безпілотник на початку десятої години, десяти годин досліджував район мосту, а потім Міністерство оборони Російської Федерації заявило про перехоплення восьми атакамсів. Можливо, вам щось відомо.
Чому вісім? Вісім над Кримом та ще вісім над е, Азовським морем. Саме такі відомості зранку поширює Російське Міністерство оборони. Тобто шістнадцять атакамсів і, мовляв, всі вони були знищені. Але тим не менш виявляється наступна історія. Було зруйновано два пароми, Керченська паромна переправа, один залізничний для перевезення залізничних вагонів, а інший для автомобільного транспорту. Було втоплено один лоцманський катер під назвою «Мечта». І не знищено один з елементів системи протиповітряної оборони, який мав би прикривати від впливу наших ракет ту саму споруду Керченського мосту. Що відбувається? Ми з вами, пані Євгенія, десь тижні, можливо, три чи чотири тому назад обговорювали той факт, ну, наскільки важливо знищити споруду Керченського мосту, і дійшли до висновку, що окрім цієї споруди, ворог для забезпечення логістики свого окупаційного контингенту, що діє в Криму та Севастополі, а також частково на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей, а крім Керченського мосту, використовують військово-транспортне перевезення за допомогою ем, транспортної авіації, перевезення за допомогою великих десантних кораблів, але зараз ця опція не використовується після того, як ми їм втопили великий десантний корабель сімсот сімдесят п'ятого проєкту е, типу «Цезарь Куніков». І плюс росіяни використовували ту саму інфраструктурну мережу Керченської паромної переправи, бо саме нею леву частину саме вантажних перевезень росіяни зараз і забезпечують, побоюючись певною мірою використовувати та навантажувати інфраструктурну мережу Керченського мосту. А отже, ворог зазнає чим далі, тим більше втрат, і тут виникає питання, а чи вистачить йому ресурсних можливостей для того, щоб і далі в такому ж темпі, в тих же обсягах забезпечувати усім уся свої сили та засоби, що діють на півдні Запорізької, на півдні Херсонської області, ну, відповідно, в Криму та Севастополі. Як то кажуть, питання дискусійне. До того, те, що сталося одного разу, обов'язково буде повторюватись. Ну і звісно, що не варто вірити в ту маячню, яку поширює російське Міністерство оборони, мовляв, всі атакамси були знищені. А що ж тоді зруйнували два пароми і один буксир, а також одну установку чи один з елементів системи протиповітряної оборони? Здається, росіяни знову брешуть.